імунно-інтервенційні втручання, тобто втручання в імунну систему для покращення імунного нагляду за патогеном, ця програма стаття потребує зараз серйозного вивчення, бо це змінює світогляд. Ми знаємо, що гепосідусні інфекції будуть гострі і хронічні. Якщо з гострими все зрозуміло, це енцефаліти, міліти, неврити, то хронічна інфекція важка для розуміння неврологами в Україні, тому я і присвятив їй свою лекцію. На екрані мій систематичний огляд 2019 року, у якому викладені основні опорні пункти щодо хронічної рефекції, вона прибігає в три фази. Перша фаза психосоматична, переважають такі психосоматичні прояви, які нагадують невроз, такі як синдром хронічної втоми, міологічний цеплеміоліт, самотоформна психоактивна дисфункція і фіброміалгія. Потім часом ситуація погіршується до тих синдромів. Приєднуються важкі психіатричні синдроми. Це вже психіатрична стадія, такі як психоз, стосивно компульсивний синдром, хізофроноподібний розвиток, полярна або важка депресія. І зрештою, з роками, за рахунок повільно-прогрієнтного хвилоподібного перебігу, ми досягаємо нейродегенеративної фази. Хоча нейродегенерація постійно є, просто вона тут набуває масштабу. І ми маємо вже скреневу медіальну епілепсію, соціону скриневою медіаним склерозом, маємо скреневу семантичну деменцію. При активації 6-7 типу герпеса, або навіть глобальну деменцію альцгеніорольського типу, при активації вірусу герпесу 1-2-го типу, який чинить більш вразний цитопатичний вплив. Тут показана шляхи циркуляції вірусу, і вони відружають сучасне розуміння. Якщо ми говоримо про хронічну інфекцію, ми маємо розуміти, що є два шляхи циркуляції: мале коло циркуляції і велике, це алюзія на коло циркуляції крові. Легко запам'ятати. Біологічний резервуар – це слині залози. Якщо говоримо про мале коло, то спочатку вірус потрапляє заснув залос в амеронозальну созову верхнього носового ходу, там через філіофекторія нюховий нерв, з системи нюхового нерву в незалібічну систему скронових часток, де формується склероз скрозається по зв'язкам дієсфальт ділінку, гіпокасті петаламус, і через підвищення зону підвищеної принципності геметрансаполічного бар'єру, фізіологічно для викиду гормонів. Да? Цей вірус потрапляє знову в кров і в кров з залозив. Якщо ми говоримо про велике коло кробігу, то спочатку вірус має подолати кінце кінцепирого Вальдера, це його бар'єр. Потім потрапляє в кров з кров'ю, проходить через вісцеральні органи, лімфатичну систему, кісковий мозок, гендобрильні залози, потім в лімфу і в лімфу повертається до крові. І виходить, ці два кола перетинаються в залозах і крові. Але якщо ми виявимо вірус в нозах або в слині, це не дозволить нам розділити реактивацію і персистенцію. А якщо ми виявимо вірус в крові, то це дозволяє нам виявити активну розділити активну неактивну інфекцію. Тому саме ПЛР-леткоситів крові є ключовою в діагностиці в циркуляції через обидва кола, бо тут віруси сходяться в одній точці. І подивіться, якщо вірус проходить через мозок, то маємо церебральний автоімунітет. Тому що пошкоджуються нейрони і з'являються вірусні антигени, і може індукція бути автоантитіл до нейронів. А коли вірус циркулює через великий кров коло кров циркуляція, ми маємо екстрацеребральні прояви і відповідний екстрацеребральний автоімунітет до м'язів, до колагену, до ядер клітин, до клітин, клітин залоз. Тому. Немає дороги нейроінфекція правильно. Це інфекція всього організму з одночасною циркуляцією малому великому колі, з одночасними церебральними і екстрацеребральними проявами, одночасною це антицеребральна автомпіату і екстрацеребрального автомпіату до різних коней. І це все в сукупності дає загальну таку дуже складну картину неврологічних і неневрологічних проявів, психіатричних і непсихіатричних проявів. Давайте пройдемося по шляху вірусу, вимернозальна созова є вхід до ЦНС. От перша стаття, де е, вказується, що хемосенсорна система вимоназальна є е, вхідними воротами для нейроінвазії при герпес вірусній інфекції. Це перша пара, через можливо нервів, і ми вимирнозальна сезова верхнього ходу, а це є е, вхідні ворота. до mm. mm. Вони вірусу до мозку, і ви бачите, дослідження, виконане на високому такому імуногістохімічному і ДНК, заснованому методі, де брали біоптати і от матеріалу з міхових цибулин, з міхових нервів, міхових трактів, зразків мозку, імунофліоресенція також використовувалася і показана весь шлях міграції шостого типу герпесу, починаючи від міхових ниток, Через міховий нерв, бульбус факторіус, трактус сальфакторіс, фронтальну альфаторну кору мезолібічну систему. От перед вами практично цей весь шлях міграції представлений. І ми маємо розвити булини, але Це не тільки ядро, не тільки нервовий вузол сенсорний, це ще імуносенсорний ефекторний орган, тобто орган, при яку, який може розпізнати дуже швидко. Вірус за рахунок наявності антиген-презентуючих клітин, і індукувати до вірусу як природжену, так і адаптивну імунну відповідь прямо в тканині своїй, всьому в цьому вузлі Бульбусе Факторіас, і зупинити інфекцію, не пропустивши її. Тобто це імун, імунний бар'єр, ця цибулина наділена імунними функціями. І ось перед вами огляд 2016 року про. Цель ольфакторіатр бульф, імуносенсорія фактор орган during neurotropic viral infection. Тому, якщо є імунодефіцит, це і дефіцит вхідних воріт в бульбу olfactorius, і, і нестача клітини, антитіл, це в крові відображає і відображає нестачу цих факторів в а, імуносенсорному органі. І коли вірус проходить через циркуляції, він вже не безслідно проходить, він залишає певний нейродегенеративний слід. Тому що там, де він проходить, йде апоптоз або некроз нервових клітин, і чим повільніше інфекція, тим більше виражений апоптоз. І от ми бачимо дослідження 2010 року, де покажено прогресивне зменшення об'єму нікової цибулини як біоміркер вірусундукованих непсихіатричних синдроми, включаючи депресію. Чим більше вірус і довше циркулює, чим частіше він проходить, тим зменшується обсяг. Духові це буде зменшується кількість нейронів, тобто відбувається нейродегенеративний процес і через імунну відповідь до віруса, і через індукцію глотозу нервових і гліальних клітин. Тепер пройдемося по трьом синдромам першої психосоматичної фази. Синдром клінічних дома мілогічний цеплений. На які підстає ми говоримо, що віруси може бути присятні. У нас є мета-аналіз рандомізованих, контрольованих клінічних досліджень. 2022 року, як ви бачите, і що показано в цьому метааналізі, що вірус герпес 6 шостого типу достовірно асоційований з синдромом хронічним втома мілогічним анцефамитом у людей, і цей розлад на складний патегенеса потребує спеціального вивчення. І якщо ми говоримо про самотоформну психовегетативну дисфункцію, перед вами дослідження які показують наявність тривожного розладу, і депресивного синдрому, і панічних атак, і інших е, е, проявів вегетативної дисфункції, і негроподібні цефалгій. І ці це всі симптоми в комплексі вони можуть одночасно бути пацієнта і створювати е, самотоформуної психо-єтативної дисфункції. Пацієнт часто лікується психотерапевта, замість того, щоб лікуватися у невролога і нейроімунолога, йому потрібна зовсім інша терапія. І третя. Прояв це фіброміалгія, тобто в'їдливий больовий синдроми в, е, синдром в периферичних тканинах. І от ми бачимо дослідження 2019 року, яке показують роль шостого 7 типу в фіброміалгії. Не тільки асоціація цього фен... больового феномену з реактивацією вірусу, з наявністю ДНК вірусу в депоцитах крові при дослідженні ПЦР, а його виявили в самих нервових волокнах, з найдрібніших сенсорних волокон Чутливих нервів, і там йде запалення, зруйнування і оболонок і самих особих циліндрів. І оце ураження термінальних відділів найдрібніших сенсорних волокон канинах вірусом це один з компонентів формування фіброміологічного феномену при розвитку реактивованої герпесвірусної інфекції. Тепер переходимо на другу фазу. З системи міхових нервів вірус потрапляє в мезолімбічну систему мозку, з короневої частки. Ми бачимо появу, ознаки появи шостого типу герпесу в гіпокампах мезолімбічної системи, з кремових часток кульвелкового мозку. Ей знімок це є гістологічний зразок, і там показано, що астроцити заражені шостим типом герпеса, він там ідентифікований. Б це МРТ, зверніть увагу на стан гіпокампів. Які гіперінтенсивний сигнал мають так в режимі т е 2 е е е е зваженому режимі і в режимі флеєр, а також видно зменшення обсягів гіпокампів і вікарне розширення локальних лікарних шляхів. І нарешті на сі, е знімку, якісь прави, ми бачимо вільні віріони, вільні вірусні частки прямо між клітинами в зоні склерозу гіпокампів при електронній мікроскопії. Тут визначалися в гістології білки П-41 і П-101, дуже дуже специфічні білки для шостого типу діагнозу. Цей феномен називається скроневий медіальний склероз, результат уреження мезолімбічної системи гіпокампів, парагіпокампальних звивин, великодібних тіл і острівців. Тут перед вами семіотика радіологічних ознак, як виглядає цей. Склонами медіанасклерози, індикованої герпес вірусами. Верхній е, знімок справа склероз гіпокампів горизонтальній Зліва — склероз гіпокампів горизонтальній проекції. верхній, е, зліва, горизонтальній проекції. верхній е, знімок справа. склероз покампів позначено стрілками в коронарній проекції. В е, нижній знімок зліва ми бачимо склероз острівців так біля сільворозу. Е, Позначені стрілками, так? І на нижньому справі знімку ми бачимо виведення мігделеподібні тіла і показаний, показаний склероз міг тіл. Найчасті дуже часто радіологи не описують ці зміни на почтових стадіях. Це велика проблема. Пацієнт отримує неправильне описання знімку. і Він вважає, що в нього немає зміни МРТ, хоча. І в нього є виразні зміни скрови медіаноскерозу, потрібна робота з радіологами дуже серйозна для того, щоб було адекватне описання нейровізуалізаційних знак. Так, як формується цей скройовий медіанеспіроз під діовірусом? Є таких три феномени, які лежать в основі склерозу. Це втрата нейронів прогресуючи так само, як бульбус Так, Перебудова біжевої сітки, патологічна перебудова і реактивний астрогліоз в зоні втрати нейронів. І от втрата нейронів прибудова міжнейронних зв'язків між зв через дукцію запалення перший механізм, відповідь на вірус. Друге це зниження експресії гуртоматного транспортеру ЄАТ2. E з посиленням рівень гутамату та розком так званої гутематаргічної екзайтотоксичності, всім відомої, механізму ушкодження ЦНС. І модуляція сигнального шляху, який регулює інтенсивні запалення і апоптитичну, загибель нейронів в зоні запалення. А реактивний астеліроз відбувається за рахунок знищення концентрації моностерного фактора фактору і кислотного фібріального протеїну в зоні ріскреної склози, що відображають ріст глії, і мікроглії і астроцитів. Так от вам тут продемонстроване результати класичного дослідження, яке підтверджує критичне зниження експресії глутоматного транспорту. Є ті 2 в астроцитах уражених гіпокампів при хронічній, а 6 інфекції вісі і русом герпеса шостого типу викликання, і е, ми можемо побачити, що через це різко збільшується вміст, різко збільшується вміст. Глутамату, і це є підставою для гутамету гіргічної невзетоксичності, і ще більшої втраті нейронів в зоні склерозу, і патологічної перебудовою міжнародних зв'язків. Тут використовують і ДНК-діагностика, і імуноморфологічні методи, і гістологічні, навіть імуноперестенція, де підсвічені для вас ураження вірусом астроциту в зоні скролевого медіального склерозу. Так, і нарешті з безалібічної системи вірус спускається в дієспальну ділянку в гіпталамуса, в а потім в гіпофіз, а з гіпофізу через зону підвищення проникності геп, яка існує для ви, виділення тропних гормонів гіпофізу в кров, він знову в кров і повертається в свої зали за зону біологічного резервуару. Перед стаття 2020 року професора Кабаяші про те, що герпес вірус шостого типу. По <підишнок> підійшов ріст депресії за рахунок потрапляння в гіпотоламо гіповізарну ділянку і активації вісім гіпоталамус коронадмирників. Да? Гіпоталамов гіпос коронадмирників синтезом кортизолу та інших збуджуючих та інших, інших гормонів. Якщо говоримо про стадію психіатричних синдромів, ми бачимо що звіт однієї з європейських центрів, який показує вказує в 49%, Велику депресію до 27%, бікулярний розлад 10%, генералізований тривожний розлад 20% відсоток, апасивно синдром синдру 11% і психоза 5%. Оце вже стадія психіатричних змін, друга стадія. Перед вами цикл інфрацербальної міграції вірусу, ми бачимо знову сильні залози, потрапляння. В рінковий нерв, потім позволяємо гіпокамп, ливна гіпокампанія нейрогенез, індукція скрозу, вісі гіпопіс і потолемос кровельників і кров і повернення до славних залоз. А на цьому слайді наступному вам показати гітологічні дослідження, які підтверджують міграцію. Давайте почнемо з A. Це мітральний шар, додаткової нюхової цибулини і гранулярний шар, нюхової цибулини. Ось тут з'явився. Далі ми робимо гістологію. Де він з'являється потім Б, Бі, Медіана, мигдала. тобто вже мезолімбічна система. Правильно? От і то А опт – це зоровий тре. Потім ми бачимо С. він вже з'явився. В-дукліосріатерналіз, то есть стріатерналіс тобто, це зв'язки між мізолібічною системою і дієцефальною ділянкою. І нарешті D, ось вже дивився в етрімедіальному гіпоталамусі. Це підфарбовування білків вірусу під час трансцеребральної міграції. От всі стадії A, B, C, D вам показані у дослідженні морі ще 2005 року, як вірус циркулює. І, нарешті, нейродегнативна фаза це остання фаза, коли кронева поглиблюється і генералізується на весь мозок, цей неретродивий процес. І от, под, будь ласка, метааналіз, аналіз реабілізованого дослідження 2008 року, який повністю підтверджує зв'язок шостого типу герпесу зі скриневим медіальною епілепсією, асоційовано зі скриневим медіальною склерозом, один з форм нейродегнативного ураження мозку в третій стадії в термінальній ну, прихронічній нейроінфекції. І для чого ми це говоримо? Для появи нових лікувальних втручань. Такі пацієнти можуть отримувати не тільки симптоматичну терапію, а й патогенетичну терапію. Ось останнє дослідження 2022 року порівняння дослідженням ефективності валоцикловіру, валгового і артесонату при реактивованих ефектах шостого самого типу герпесу при хронічній судово хронічній службу втоми мілогічного цикломіліці. Це дослідження позитивно, воно показує ефективність різних. Противірусних ліків, і це не єдині стратегії, які рекомендовані в таких випадках. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що лекція була корисною і, і покращить покращить діагностику хронічних вірусних інфекцій. Дякую за увагу і бажаю успішного продовження наукового форуму.